П'ятниця, 5 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому нині провели в останню земну дорогу героя Олега Коваля. У цивільному житті він працював на будівництві. Повістку отримав 4 місяці тому. Служив у сухопутних військах в 23-й окремій механізованій бригаді. Загинув військовий 1 липня на Донеччині. Рідним повідомили, що він підірвався на міні. Олегу Ковалю було 42 роки. В нього залишилися 12-річна донька та мати. Поховали героя на Алеї Слави.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу.
Хороший друг, товариш, дружили, я ж кажу, дружили з самого дитинства. Так не спілкувалися, бо все якось не було часу. Написали в групі, то так знав.
Жили на Лєзнєву, купили хатинку таку. Якраз вчора 4 місяці було. Як він був 4 місяці, 4 числа. Як він пішов служити, на міні підірвався. Ну, їх 5 чоловік підірвалося. Дуже добра дитина була. А це, ви знаєте, таку є хлопці добрі, а це дійсно мамин синок був. Дуже добра дитина, все допомагав. Залишилася дочка 12 років і жінка.
У середмісті Хмельницького сьогодні відбулася 99-та акція «Поверніть героїв з полону». Цього разу її присвятили безвісти зниклим військовослужбовцям. За словами активістки Наталії Кошай, в Україні до єдиного реєстру зниклих безвісти за особливих обставин офіційно внесено 38 тисяч осіб. Серед них є і хмельничани. Нині хвилиною мовчання вшанували і пам'ять тих людей, яких вбили російські загарбники. Нагадаємо, безстрокова акція відбувається кожної п'ятниці на майданчику поблизу дитячого світу з 12 до 13 години.
Я сюди прийшла за свого чоловіка, який вважається безвісті зниклим вже майже 18 місяців. Ми живемо в статусі безвісті зниклий, і наші серця завмерли просто на паузі, бо ми не знаємо, де він і що він. Є надія, дуже велика надія, що він живий. Його чекає син і його маленька донечка, якій рік і 5 місяців, яку він ще ні разу просто не бачив, яку він дуже сильно чекав з нетерпінням, і зараз вона його дуже сильно вдома чекає.
Цілує кожного дня фотографію його. Просто це дуже боляче дивитися, коли діти не бачать своїх батьків.
Багато людей звертаються на ветеранський простір, багато сімей потребують підтримки, тому що не знають, де їхні рідні зараз. Це і потребують допомоги як в юридичних певних моментах, так і психологічної підтримки. А акції наші – це саме така спільнота однодумців, це коло своїх, де такі родини можуть підтримати. Тому акції ми проводимо щотижня без перерв.
Щотижня 600-700 хлібин випікають у пекарні в рамках благодійного проєкту «Хліб життя» у Хмельницькому. Роздають його щоп'ятниці нужденним та двічі на тиждень під час безкоштовних обідів. Також щотижня відправляють хліб на передову та у прифронтові міста і села. Ідея надання такої допомоги виникла у парафіян церкви «Зоря життя» на початку 2023 року. За допомогою шведських благодійників в червні відкрили першу пекарню. Наразі в Україні їх 5.
У нас є такий проект «Хліб життя». Це тут на місці біля церкви. Кожної п'ятниці на 10 ранку ми роздаємо хлібчик всім людям, які потребують. Сюди можуть прийти не тільки переселенці, можуть прийти люди просто нужденні. Також два рази на неділю ми передаємо хліб на годування людей. В місті є дві локації з громадськими організаціями. Передаємо хліб, і де ці організації везуть цей хліб прифронтові села, міста, це як цивільним, так і військовим. Це різні напрямки. Наші партнери зі Швеції, це громадська організація «Харт Серце».
Ми евакуювалися з Дружківки майже на початку війни з матусею 85 років. І зараз ми, мабуть, півтора року ми проживали в гуртожитку. Хліб нам привозили і тут видавали, і привозили в гуртожиток, і досі привозять по вівторках на весь гуртожиток майже 60 чоловік.
Близько 300 основ для кікімор сплели підприємці на речовому ринку від початку повномасштабної війни. Їх передають до громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», де шиють маскувальні костюми. Нещодавно працівники ринку розпочали плести і сітки. Натомість отримують від військових повідомлення із подяками за врятовані життя. Також підприємці збирають кошти на потреби захисників, які перебувають на фронті та лікуються у шпиталях.
Ну, як почалася війна, то зразу пішли плести сітки в захист, волонтерський центр «Захист». А потім, як відновилося наше робоче місце, То попросили, щоб нам зробили рамочки, і самоорганізувалися і почали плести на речовому ринку. Кікімори ось такі. Вони є різні, зимою ми плетемо більш білі, зараз на літо такі, ніби як під травичку, і є ще осінні. Матеріал плетемо і відносимо в захист, і там є така людина, яка зшиває з них такі ніби як пальтішка. Вони йдуть стандартний розмір, напевно, що десь 90 довжини і, напевно, що десь метрів 5 в ширину. Сітку, основу на кікімори і нитку нам надає захист. Буває, люди приносять, в кого є, от звертаємося до людей, буває, люди приносять. Почали ми плести маскувальні сітки на техніку, і дуже не вистачає ось такої сітки основи. Ласкутики то нам привозять, а не вистачає сітку. От ми збираємо кошти, дуже потрібні сітки, прямо, можна сказати, на чергу люди стають і просять. Писали хлопці нам подяку, передавали кікімори, написали подяку, що завдяки вашим сіткам нам сьогодні ваші сітки спасли життя, ми залишилися живі.
Близько двох десятків патрульних поліцейських приєдналися до триденного курсу з психології, який для них влаштували тренери Ізраїльської коаліції травми. Правоохоронців навчали, як реагувати на кризові ситуації та знайомили з протоколом надання першої психологічної допомоги постраждалим. Окрім того, учасники тренінгу підвищували і власну стресостійкість.
Дуже цікавий курс. Я думаю, його потрібно впроваджувати працівникам поліції під час реагування на заяви, повідомлення, під час стресових ситуацій і так далі. Досить цікаво було на рахунок вивчення методу дихання, заспокоєння осіб, надання їм допомоги, приведення їх в самопочуття і реагування їх на зміну обстановки, яка відбулася навколо них.
Без теорії не може бути практики, це зрозуміло, тому у нас перший день він був більше теоретичним, коли ми пояснювали просту роботу мозку, чому саме людина поводить себе так в цих ситуаціях. Це нормально. І коли людина розуміє елементарні якісь закони, да, по яким функціонує наша психіка, далі легше керувати такою поведінкою і стабілізувати таку людину. Бо всі протоколи, які ми наразі даємо представникам поліції, вони побудовані на функціях мозку, як працює мозок. Тобто вони фактично доступні всім. І саме знання роботи мозку в екстремальних умовах і знання протоколів є запорукою того, що в екстремальній ситуації дані учасники впораються і стабілізують людину.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!